2 роки Євген разом з дружиною допомагає військовим на сході. Вони організовують збір необхідних речей у Машівському районі. Чоловік із посмішкою розповідає, в 2014-му, перебуваючи в АТО, й не знав, що він волонтер.
Мабуть, держава наша не в змозі якісно і повноцінно забезпечити деякими речами, такими як безпілотні літальні апарати, там деякі вироби з металу. Коли, пам'ятаєте, було Дебальцево, да, і складна ситуація з пораненими, ми тоді звертали увагу більш на лікування наших хлопців, збирали по друзям, по знайомим кошти, їздили, вишукували в аптеках, де більше скидку нам зроблять.
Показує фото з поїздок та згадує про них.
Смаколики, так, ну, це дівчата, я не знаю, це просто чудові дівчата. Зоя Бурлакова, там, ну, на жаль, більшість я знаю тільки поіменно. Дівчата в свій вільний час по ночам навіть випікають смаколики, тому що, хоча армія нагодована, але це, ну, така передача з дому, знаєте. Да, вона гріє.
За постійну активну роботу напередодні свята Євген Сісецький отримав нагрудний знак від обласної ради. Йому та дружині вручили почесні грамоти. Це жодним чином не впливає на його діяльність. Він робить те, що йому під силу. Розповідає, як збирали останню передачу на схід.
Зателефонувала взагалі незнайома жінка. Назвала адресу, сказала: "Заїдьте, я передам". Бабуся, п'ятий поверх, каже: "Синочок, от вам трошечки сала і кров'янки, я її заморозила". Знаєте, ну, на очах сльози.
Військовий підкреслює, що хлопці на фронті потребують більше моральної підтримки, ніж матеріальної допомоги. Піклуються небайдужі й про демобілізованих. У військовому госпіталі облаштували зоокуточок. Ідею запозичили у сусідніх регіонах.
Нашли спонсоров на базаре, обратились к ним, чтобы в нашем госпитале тоже это. Ну и приобрели, нам помогли, значит, трех попугаев в здоровой клетке, два, естественно, хомячка и две маленьких мышки, тушканчика, ну и, естественно, целый пакет кормов. И теперь все довольны.
Анна Бабчук та Павло Лапотюк, Полтавські телевізійні новини.